Наталія Хамоуда. Історія життя та кохання Павла Мазура з дружиною Дарією. Із книги «Соло надірваних струн». Том третій. Луганщина. Традиційно влітку одним із найвідвідуваніших місць відпочинку є гідропарк. Там і водні гірки з басейнами, і зелень квітуча, і кав'ярні зі смачними стравами та запашною кавою. Самому чи з друзями завжди цікаво провести час у такому чудовому місці. Домовившись про зустріч з подругою, Дарина прийшла до гідропарку в надії трохи відпочити від буденних турбот. Очікуючи дівчину, сиділа під розлогим деревом, сховавшись від сонця. Час летів, а подруга все не приходила. Телефон, на який час від часу поглядала Дарина в надії на звістку від подруги, теж мовчав. Занурившись востаннє у воду і трохи поплававши, вийшла і почала збирати свої речі. Озираючись на всі біч, помітила хлопця Ігоря, з яким познайомилась напередодні. «Привіт!» – привітався. «Ти з ким?» «Та, чекала на подругу, але виходить, що вже сама». Знизила плечима Дарина. «Не прийшла?» – сміхнувся хлопець. «Так буває. Мабуть, якісь є на те причини. А ти з ким? З друзями?» Махнувши рукою в бік групи хлопців, що стояли неподалік, відповів знайомий. Дарина озирнулася. Між тими хлопцями був він. Прекрасний молодий юнак, побачивши якого дівчина застигла на місці. Ох і красунчик! То був наче спалах, який засліпив її очі. Вона бачила тільки його і більше нікого довкола. Одразу в голові Дарини майнула думка: ось він, мій майбутній чоловік. Від думок відволік Ігор. Він щось запитав, але вона чула його слова, наче крізь марево. Дівчина озирнулась, щоб відповісти на запитання знайомого, хоча не почула від нього ані слова. Всі її думки були тільки про того прекрасного незнайомця. Ігор одразу зауважив зацікавлення дівчини. Це два Павла і Віталій, мої друзі. Павло та Віталій – рідні брати, а ще один – Павлик, просто хороший товариш. Може, хочеш приєднатися до нашої компанії? Звісно, я приєднаюся, погодилась Дарина, бо дуже вже їй захотілося познайомитися з тим прекрасним незнайомцем.
Так і почалося їхнє спілкування. Вони сиділи групою, про щось розмовляли, але Павлові та Дарині здавалося, що крім них там немає більше нікого. Якось одразу відчули єдність душ, суголосність сердець. Коли я тебе тільки помітив, то подумав, як було б добре, якби ти була моєю дівчиною, признався, проводжаючи до домівки. Ти мені також сподобався з першого погляду, відповіла Дарина, радіючи. Мабуть, ця зустріч була кимось спланована там, у небі, підмітив Павло. Можливо, й так. Інакше ми б не зустрілись, відповіла вона. Як же добре їм було того вечора, як добре було їм цілих півроку, який вони провели, зустрічаючись. Завжди було про що поговорити, завжди було весело і приємно. Павло був чуйним і лагідним. Він насправді міг би стати чудовим чоловіком. Саме про такого Дарина мріяла. Але він ще зовсім хлопчина, йому тільки двадцять два. Щойно відслужив в армії і ще не знайшов свого місця в житті. Пробував реалізувати себе у спорті, мав певні успіхи, але до вершини ще як до неба. А їй двадцять чотири. За плечима перший невдалий шлюб. Росте донечка восьми років, якій треба дати шлях у життя. Тому з важким болем у серці і тугою за хлопцем, якого вже встигла покохати всією душею, Дарина вирішила просто його відпустити. «Хочу тебе попросити про одну послугу», – почала розмову Дарина. «Слухаю», – відповів хлопець, на обличчі якого майнули цікавість і тривога. «Нам потрібно зробити паузу у стосунках, так буде краще для нас обох», – вимовила, відчувши, як нараз пересохло у горлі. Важко далися Дарині ті слова. Ти повинен розібратися, чого хочеш насправді, повинен визначитись, з ким тобі бути і ким тобі стати. Я не знаю, чи зумію вже бути без тебе, сумно відповів, але якщо ти наполягаєш, то нехай так і буде. Я не наполягаю. Я пропоную просто почекати, щоб остаточно визначитись. Якщо долі буде завгодно і ми створені одне для одного, то доля сама нас зведе, вимовила Дарина і поцілувала хлопця на прощання.
Слова її були пророчими. Доля дійсно не дозволяла, щоб вони надовго розлучалися. Час від часу вони зустрічалися то в одному товаристві, то в одному місці. І щоразу Павло та Дарина розуміли, ці зустрічі не випадкові. Вони просто не могли жити одне без одного, і коли вже Дарина це зрозуміла, сама наполягла на спільному проживанні. «Я не хочу, щоб ми просто зустрічались», набравшись сміливості, озвучила Дарина свої бажання. «Я хочу, щоб ми разом засинали і прокидались, щоб разом дивились на вечірні зорі і зустрічали світанки. Хочу прокидатися у твоїх обіймах і готувати тобі ранкову каву. Хіба я так багато прошу?» «Небагато», – нервував Павло. «Але який з мене чоловік? Що я можу тобі дати?» «Ти можеш дати мені турботу?» – запитала жінка, глянувши йому в очі. «Можу», – відповів, – «любов, ласку». Згідливо кивнув, що може. «Ти мене кохаєш?» – прозвучало останнє запитання Дарини. «Звісно, кохаю», – здивувався. «Я тобі неодноразово це казав». «Тоді мені поки що цього достатньо», – усміхнулася жінка, притулившись тісно до грудей Павла. «Обійми мене». Він узяв її у свої обійми, вона відчувала тепло його долонь на своїх плечах. Їй було так добре і затишно в його обіймах. «Все, чого захочемо, ми досягнемо разом», – запевнила Дарина. На той час у жінки була власна квартира, хоч і невелика, а також невеликий бізнес. Павло прийняв пропозицію жінки і переїхав жити до них з донею. Життя починали, звикаючи одне до одного у побуті. Павло виявився чудовим чоловіком, став батьком, другом і порадником її доні. Через кілька місяців Дарина відчула в собі дивні зміни і анітрохи не здивувалась, коли дізналася, що вагітна. Їй було не вперше, але жінка не знала, як сказати про дитину Павлові і як він відреагує на особливу новину. «Ти вагітна? Вагітна? Це правда? Я стану батьком?» Засипав Дарину запитаннями Павло. Щойно почувши, «Ти впевнена на всі сто?» «Так!» – вигукнула жінка, здивувавшись тому, як сильно зрадів чоловік.
Павло підстрибував від радощів, мов мала дитина, побачивши нову забавку. Таким вона його досі ніколи не бачила. На очах чоловіка виступили сльози. «Я найщасливіший у світі», – кричав Павло. «У мене буде син. Ще не знати, син чи доня», – усміхалась Дарина. «Я впевнений, що то буде хлопчик», – запевняв жінку. Усі місяці вагітності перетворилися на суцільну турботу і ласку з боку Павла. Він і досі гортав жінку і дочку увагою та турботою, а в період вагітності, як кажуть, здмухував з неї пилинки. Кожна забаганка виконувалася зі швидкістю світла. Що б не попросила, хоч зорі з неба, він дістав би. На кожному огляді лікарем, на кожному У З Д за найменшої потреби жінки був поруч. Але водночас Дарина помічала, що чоловік останнім часом про щось часто задумується. Відбувається щось, про що я не знаю, вирішила з'ясувати причину його замріяності. Ні, просто було помітно, що він має що казати, тільки не знає як. Що тебе хвилює? Розкажи мені, можливо, я можу тобі допомогти. Я б хотів зробити тобі пропозицію вийти за мене, та ось лиш не знаю, як це зробити. В сум'ятті відповів Павло. Ах, це, усміхнулася жінка, простягаючи йому руку. Ну, тоді я сама зроблю тобі пропозицію. Чи готовий ти, Павле, взяти мене за дружину? Звісно, я готовий. Зрадівши, вигукнув і одягнув на палець Дарині срібну каблучку. Жінка була приємно шокованою. Вона не чекала такого результату, думала, це буде просто на словах, а він уже все продумав і приготувався якнайкраще. Ми розпишемося без зайвих святкувань, добре? Мовляла чоловіка Дарина. Яка з мене наречена, живіт уже видно. Звісно, я згоден, підтримав Павло наречену. Ні. Я категорично проти, вступила в розмову майбутня свекруха Дарини. У вас має бути найкраще весілля. Але як мені одягнути сукню з таким животом? В надії змінити думку свекрухи запитала Дарина. Сперечатися немає сенсу. Обіймаючи матір, погодився Павло. Якщо мама щось вирішила, то так тому й бути. Ну, добре, добре. І собі погодилась щаслива Дарина. Але нехай на весіллі будуть тільки найближчі нам люди, і щоб свято було вдома. Добре, добре, хай буде по-вашому, згодилась свекруха. Весілля відгуляли, як і запланували, в колі найрідніших людей. Штамп у паспорті нічого не змінив, окрім того, що Дарина почала почуватися більш упевненою в своєму з дітьми майбутньому.
Тепер у неї був надійний тил у особі її чоловіка, за ним, як за кам'яною стіною. З ним поїхала до пологового, його тримала за руку, коли нестерпні болі переймів стискали душу і зводили судомами усе тіло. Він витер їй сльози, коли плакала. Почувши перший крик малюка, він перерізав пуповину синочкові і першим узяв його на руки. Ще на У З Д лікарі говорили, що син татусева копія. А коли побачив уперше, сам розплакався від емоцій, бо й справді впізнав себе в обличчі сина. Сина назвали Сашком. Олександр Павлович звучить гордо, і син був гордістю Павла, його надією на майбутнє, сенсом його життя. Тому так щиро віддавав себе всім турботам про маленького. Про доню також не забував, для нього обоє були його рідними, для них працював і жив. Увесь вільний час присвячував діточкам, родина жила дуже дружно і в любові, як кажуть, на заздрість. Майдан дві тисячі тринадцятого року саме заради дітей покликав батьків з усієї України до Києва. Одним із таких татусів був і Павло. Він, зібравши наплічник, був готовий покинути домівку і виїхати до столиці хоч зараз. Але Дарина всіляко стримувала чоловіка. То ремонт терміново потрібен, то одна дитина хвора, то інша. Жінка бачила, що відбувається в серці країни, боялася за чоловіка, що услід за Небесною Сотнею може загинути і її Павло. А він потрібен їм живим, бо тільки він може подбати про свою сім'ю. Павло слухав дружину і на Майдані у Києві не був. Проте таємно від дружини він був учасником Херсонського Майдану, де також тривала своя боротьба за незалежність України. Там також палали шини і було досить небезпечно. Чоловіка непокоїли події, які відбувалися на той час на Сході. Він одного разу сказав, як тільки держава його покличе, він не ховатиметься за спину дружини. Вищі сили наче почули слова чоловіка, повістка не забарилася, а він зволікати не став. Одразу подався до військкомату. Усі ті тривоги, які бушували в душі Дарини, жінка старалась Павлові не показувати. Вона шукала будь-яку з причин втримати його вдома, але мало вірила у власні сили. Знала, що його рішучість може перемогти її спроби. Плакала тихенько і молила Бога обернути події так, щоб чоловік залишився біля неї.
На очі якось потрапило оголошення про набір до батальйону «Херсон». «Пашо, сходи туди, спробуй, можливо, тебе візьмуть», – запропонувала. До від'їзду за призовом залишились лічені дні. «Добре, я сходжу. Попрошуся на співбесіду», – погодився. Кілька годин відсутності Павла Дарина чекала відповіді, як на голках. Не могла знайти собі місця. Він увійшов до квартири радісний. Мене прийняли. Ну й слава Богу. Полегшено зітхнула, все ж не під кулями. Звісно, звісно, запевнив. Ми свого роду миротворці. Будемо підтримувати порядок і територіальну безпеку області. Це набагато краще, ніж на фронті. Якби я поїхав по призову, то стовідсотково потрапив би на луганський кордон, а там уже дуже спекотно. Кожний день до від'їзду чоловіка тягнувся, мов густий мед. Були важкими ті дні, бо Дарина знала, що їй буде нестерпно важко відпустити чоловіка на війну і що його від'їзд неминучий. дев'ятнадцятого серпня Павло поїхав, Дарина чекала дзвінка. Він зателефонував, з радістю говорив, що у них тихо, що без втрат. Зранку двадцятого серпня зателефонував знову. «Як ти, кохана, як діти?» – першим запитав. «У нас усе добре, тільки тебе дуже бракує», – відповіла. «Ми тебе сильно любимо, сумуємо, повертайся швидше». І я за вами надзвичайно сумую, сподіваюся на скору зустріч. Зараз мене кількох хлопців передислоковують в інше місце. Якщо зможу, зателефоную ще. Дітей бережи і себе, попросив і вимкнув телефон. Дарина, подумавши, що просто перервався дзвінок, ще кілька разів пробувала додзвонитися до чоловіка. Але його телефон мовчав. Мовчав телефон кілька днів. А двадцять п'ятого серпня жінка побачила по телевізору новину про те, що загинули командир Руслан Сторчеус і водій Пішков Олег у місті Іловайську. Гаряча лава пройшлася тілом. А що з Павлом? Чому від нього немає новин? Без їжі і без сну, забувши про час, Дарина не відходила від телевізора, без перестанку перевіряючи в інтернеті новини з фронту. Сподіваючись на будь-яку інформацію, не знаходила собі місця. Вже навіть зібралася їхати в зону, де перебував її чоловік, щоб його відшукати. двадцять п'ятого серпня лише початок страшних днів. Відтоді життя Дарини перетворилось на пекло. Але ще більше пекло почалося з двадцять восьмого на двадцять дев'яте серпня, коли оголосили чутку про зелений коридор. З вечора двадцять дев'ятого вона почала пошуки свого коханого. Дивом вдалося додзвонитися до одного з побратимів чоловіка. Той повідомив, що Пашу поранено в ногу і більше він нічого не знає.
Почуте блискавкою пронизало Дарині тіло, відбившись десь всередині грудей. Як? Чому? Не може такого бути. Що з ним? Що робити мені? Як його врятувати? Ці та багато інших запитань калейдоскопом вертілися у голові, не зупиняючи вихор ані на хвильку. Телефон у руці дні і ночі без сну і спочинку. Будь-яка інформація мала вагу. Хто живий, а хто загинув, кого звільнено з полону, а хто в шпиталі. Списки загиблих мерехтіли перед очима, а про її чоловіка жодної згадки. Наче немає його, наче б і не було, я збожеволію, думала Дарина. Коли побачила на фото з сайту сепаратистів свого чоловіка мертвим і без ноги, в жінки почалася істерика. Він загинув, це він, Паша, Паша! Волала не своїм голосом, зануривши пальці у волосся. Жінка не відчувала нічого, ні страху, ні болю, навіть сліз не було, ніби закам'яніла. Мамусю, це не Паша, це просто схожий на нього хлопець, зовсім інший, заспокоювала Дарину доня. Це він, це він, наш Павлик мертвий, кричала, задихаючись, мов риба без повітря. Але немає офіційного підтвердження, мамо, тобі просто мариться. Це все від нервів, ти втомилася і мусиш відпочити, мовляла дівчинка Дарину, але серце жінки відмовлялося вірити словам доньки. Воно відчувало інше. Наступного ранку Дарина, не витримавши, пішла до батальйону штабу, щоб з'ясувати ситуацію. «Прийдіть завтра, керівництва немає на місці», відповіли у штабі. Ця доба здалася жінці роком, як сидіти і просто чекати, коли в голові стільки думок, які вже почали з'їдати її середини. Але й наступного дня у штабі, куди прийшла Дарина зі своєю мамою, їй не надали жодної інформації. Спробуйте поїхати до головного управління ем ве ес і там дізнатися. Ось і все, що сказали. Сил уже не було боротися з бюрократією, але жінка здолала безсилля та розпач. Що з моїм чоловіком? Де він? Живий чи мертвий? Запитала майже без голосу. Ми не маємо інформації, відповів знову хтось із керівництва. Жахлива новина дійшла до жінки третього вересня. Андрій Шраменко, побратим Павла, який був з ним в Іловайську, зі своєю дружиною сповістили Дарині про смерть її чоловіка.
Звістка стала останньою краплею для й без того вразливої психіки жінки. Почувши такі слова, вона втратила свідомість, потім була швидка, лікарі, уколи і погляд зі сторони на ситуацію і на саму себе, що відбулося тоді. Не пам'ятала і не згадає й досі уривки фраз, голоси, обличчя. Цілі три дні, наче не вона, наче заснула і прокинулась у поганому сні. Тільки тоді, коли чоловіка похоронили і відзначили дев'ять днів, Дарина почала усвідомлювати, що сталося насправді. Небо для жінки захмарилося надовго, почалися сірі дні і чорні самотні ночі. Життя втратило сенс. Якщо взагалі життя без сенсу можна назвати життям, як жити, коли тобі вирвали серце, коли померла душа? Пашка і був для Дарини її серцем, душею, світлом, радістю, безпекою, всім. А що тепер? Якби не діти, мабуть, сама пішла б услід за коханим. Але завдяки двом дзвінким голосочкам, які наперекір бідам розбивали ту крамольну тишу, в яку останнім часом поринула жінка, вона повернулася до життя. Мушу жити заради них, діти – моє все, говорить Дарина, усміхаючись після років пережитого горя. Усміхається, бо впізнає у їхньому синочкові Сашкові дорогі риси свого Павлика і береже дітей, як просив її він у останній розмові з війни.